Вітаю, друзі! Перед вами ось такий красень. Це майбутній келих для пива з дуба. Робиться він на замовлення. Друзі, я не думав знімати відео на цю тему, але виник один нюанс. До речі, він передбачуваний. Я передбачав, що таке може бути. Тому, врешті-решт, вирішив показати. Саме тому я не знімав процес точіння самого келиха. Подивіться, друзі, який красень. Трохи технічних характеристик, друзі, цього келиха. Загальна висота вісімнадцять сантиметрів, глибина внутрішнього точіння чотирнадцять сантиметрів, друзі. При діаметрі зовнішньому дев'ять з половиною. Хто з майстрів, якщо може, можливо, буде дивитися, ті зрозуміють, що точити на таку глибину при відносно невеликому діаметрі — це досить кропітлива праця. При тому допоміжними засобами, такими як використання різноманітних фрез, те саме сверло Фоснера, друзі, я не користуюсь, не користуюсь ніколи. Тут е, чиста токарка. Е, загальний об'єм е, келиха нуль цілих шість десятих літра. Сам келих виточено радіальним методом. Тобто, якщо уявити ось так стовбур, тобто так він і виточений. Єдине, що тут, звісно, немає центру. Після того, як келих було зроблено, друзі, перед нанесенням масловоску, я вирішив наповнити його повністю олією і залишити на деякий час, щоб олія гарно зайшла в деревину. Через дві години я вирішив подивитися на днище келиха, бо саме воно мене цікавило. І побачив те, що і очікував, друзі. Через дві години я побачив, що олія трошки просочилася через дно. Тобто не було ніяких краплин, були помітні ледь-ледь просочення. Цей нюанс, друзі, я і передбачав, чесно кажучи. При тому, що товщина дна чотири сантиметри. При радіальному методі точіння, друзі, якщо уявити структуру нашого дуба, то волокна розташовані, якщо порівняти структуру деревини на прикладі соломинок, друзі, то волокна розташовані ось таким чином. В той час, коли ми точимо посуд методом поперек точіння поперек волокна, волокна розташовані ось таким саме чином. При всьому тому, друзі, ще хочу зауважити, що, напевно, ще дещо залежить від породи деревини, тому що подібні келихи я вже робив і неодноразово, але, друзі, робив я їх з волоського горіха. І всі вони вже давно знаходяться у своїх власників, жодних нарікань, жодних нюансів подібних не було. В тому числі і мого замовника, який замовив келих, захотів саме з дуба, також є три келихи, з ним я на зв'язку. По волоському горіху таких нарікань нема, тому що там, ну, зовсім інша структура деревини.
Що робити в цьому випадку? Логічно припустити, що коли келих обробиться саме масловоском, сама олія також глибоко зайде в деревину, через три тижні вона там кристалізується, а воск, який входить в склад масловоска, він перекриє пори як зовні, так і всередині, і створить захисну плівку. Але, друзі, якщо я вже побачив такий нюанс, то я хочу бути спокійним і вирішив, і вирішив дещо зробити. Подібні келихи виготовляються кількома методами, і всі вони добре освітлені в тому самому YouTube. Хтось робить і подібним методом, із дуба, з усіх, з різних порід деревини, і задовольняється лише обробкою масловоском. А також подібні келихи робляться з металевими стаканами, вкладишами. Вони є окремо в продажу з нержавійки, вставляються всередину стакан і жодних проблем. Але в моєму випадку замовник захотів, щоб був суто дубовий келих. І ще подібні келихи робляться по методу бочки з дуба. Тобто нарізаються ламелі, вирізається дно і збирається по методу дубової бочки. За великим рахунком, я підозрюю, що після обробки масловоском не буде протікання. Але все ж таки, як, як я і сказав, я хочу бути впевненим в результаті, щоб людина користувалася з задоволенням своїм келихом. Тому я вирішив дещо зробити. А що я буду робити, друзі, зараз побачимо. Йдемо в майстерню. Отже, друзі, я вже попередньо виточив ось такого болта. Сподіваюся, ви зрозуміли для чого. Зараз ще його обмотаю скотч-плівкою, щоб він не пошкрябав всередині мені. І продовжимо. Для цієї роботи, друзі, я буду використовувати не класичні а токарні різці, а є в мене ось такі дві стаместочки для різьблення по дереву, маленькі. Ось ними і буду працювати.
Отже, друзі, наступний крок, що мені потрібно зробити, це виточити шайбу відповідно до цих розмірів. Є в мене така заготовочка, вона в мене, друзі, зберігалася <laughs> аж цілих два роки. Тут, як можете помітити, волокна розташовані поперек, тобто площина як в дошки. Отже, друзі, врешті-решт, маю ось такий фінішний результат. У вашій увазі. Питання з днищем, друзі, я вирішив. Ви бачили, як я це зробив. Більш того, келих вже пройшов випробовування. Більше ніж на три години я наповнив його повністю водою. Він простояв, жодних нарікань з цього питання немає.
А що стосується руків'я, друзі, то тут я відмовився саме від дерев'яного руків'я. Чому? Тому що з дерев'яним руків'ям келихів дуже багато. Переглядаючи той самий YouTube, я бачив, що всі майстри роблять склеєним дерев'яним руків'ям. І той самий інтернет пропонує до продажу такі самі келихи масового вжитку, вони всі як один однакові, також з дерев'яним руків'ям. А я забажав зробити оригінальний келих металевий. Скажу одразу, що я розглядав такий варіант для матеріалу використати ковані елементи. Зараз є багато пропозицій з різноманітними кованими елементами, але від нього я одразу відмовився, тому що одразу було помітно, що, що те руків'я робив би не я. Що, тобто було б зрозуміло, що це не я його зробив, коване, що я лише використовував вже готовий елемент. А моє завдання було зробити авторський оригінальний келих, друзі. На мою думку, друзі, келих получився елегантним та брутальним дещо одночасно. А мені, до речі, дуже подобається комбінація деревини та металу, особливо це, що стосується дуба. Дуб та метал, мені подобається така комбінація, такий тандем. Замовнику я також вже встиг продемонструвати келих. Всі задоволені. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Дякую за увагу. По старій добрій традиції закликаю вас, підтримуйте україномовний YouTube, підтримуйте український контент. Обов'язково пишіть свої коментарі, дописи, щоб у нас з вами був зворотній зв'язок. Чи сподобався вам цей, цей келих? Буде цікаво почути ваші думки. Сьогодні у мене вийшов такий келих, наступного разу, напевно, буде щось інше, можливо, навіть цікавіше. Дякую за увагу, бережіть себе, до зустрічі в наступних відео.